Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор і видавник книги «Як ми перемогли інсульт». І мета мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний та ефективний шлях до відновлення після інсульту, або ж попередити його. Ви дивитесь другий випуск циклу «Сміхотерапія». Я регулярно відвідую реабілітаційні центри і спілкуюся з пацієнтами та їхніми родичами. Яким є, на ваш погляд, портрет середньостатистичної людини з інсультом? Без врахування знижених рухових та мовних здібностей. Правильно, людина з інсультом в переважній частині випадків похмура та мовчазна. Майже ніколи не посміхається. Настрою майже ніколи немає. А коли ви приходите на роботу чи в спортзал без настрою, яка у вас працездатність та мотивація? Правильно, низька. Як я вже неодноразово говорив і зараз повторюю знову, без високого рівню мотивації успіху в реабілітації після інсульту досягти неможливо. А без відповідного настрою жодної мотивації у вас не буде. Сміх може стати прекрасним джерелом гарного та бадьорого настрою. Сміх – це реальна зброя, яку людство застосовувало у війнах з давніх давен. На прикладі війни сучасної ви можете спостерігати, що ви стаєте психологічно як бійцям на фронті, так і нам, звичайним цивільним, багато в чому допомагає саме сміх. Одних тільки мемчиків скільки з'явилося, то все не просто так. Інсульт вбив ділянку мозку в моїй голові, яка відповідала за почуття гумору, і я перетворився на похмуру і депресивну людину. Я не посміхався взагалі і робив це лише на прохання близьких під час фотозйомки. Перегляди комедій майже нічого не приносили. Лише після поїздки на два концерти, я в подробицях розповідаю про ці реабілітаційні заходи в своїй книжці, та перебування серед тисяч веселих та щасливих людей я почав потрошку посміхатися та іноді навіть жартувати. Раджу всім як слід працювати над своїм емоційним станом. Сьогодні прочитаю вам одну із своїх ще з дитинства улюблених гуморесок нашого дорогого Степана Олійника. До речі, автору фейлетону «Пес Барбос», який режисер Гайдай взяв як основу для сценарію свого знаменитого короткометражного фільму. Степан Олійник, синок, математик.
До батьків, до Яблунова, в рідну хату і садок, з політехніки зі Львова гостювать прибув синок. На обід прибув до речі, стіл накрили в акурат. Мати витягла із печі двоє смажених курчат. Батько всім налив чарчини, більшу, звісно, дав синку. А яку науку, синку, ти вивчаєш там? Яку? Син підняв угору руку, мудрість, тату. Висота. Не збагнуть вам цю науку, ви ж, пробачте, темнота. Ось курчата ці, фактично двійко їх хоч як бери. А візьми математично, помудруй і вийде три. Не мели дурницю, синку. Як видно, розізлив, той схопився, одну хвилинку, щось помножив, поділив. Ось вам, каже, рівно троє. Доказ точний і ясний. І промовив до старої сивий батько мовчазний. Якщо так виходить в петі, будуть двоє ці для нас, він хай їсть оте вже третє, всім по одному якраз. Так що смійтеся, це дуже корисно для вашого емоційного стану. А відповідний емоційний стан дасть мотивацію. А мотивація – це головне, що треба в реабілітації після інсульту. На цьому все. Ви дивилися другий випуск сміхотерапії в якості реабілітації після інсульту. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал. Попереду в нас дуже багато цікавого. Ніколи не здавайтеся! Вірте в нейропластичність! Не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.